І хваляться, яка у них рекордна вага яйця, перепелів. Я теж вирішила не відставати. Давайте зважимо. І так, дивимося по нулям. вісімнадцять. О, ану, давайте ще одне зважимо. О, один грам. Ану, хто годен мене переплюнути, верніше моїх курчат. <laughs> Для порівняння, щоб можна було подивитися, яке велике-велике яйце. Оцю одну дирочку, бачите, вміщається. <laughs> Розіб'ємо, подивимося, чи тут щось є. Дивіться, які ножниці я модні взяла. Чого, щоб ви собі розуміли, що там є. О! І жовточок, і білочок. Все-все-все. А це вісімнадцять грам було яйця. Оп. Ну, вила що. О, а воно було двохжовткове. Ось такі порівняння у нас. Бачите? Круто, правда?